І так, всім привіт! Прийшла ще одна посилка з Китаю, на цей раз у ній от такий штативчик універсальний, який гнеться. Його можна чіпляти на різні виступи, гілки дерев. В принципі, до будь-чого. Білі полосочки — це є резина. Чудовий для камер GoPro та неважких камер. Витримає навіть дзеркалку. Вартість около 7-8 доларів на AliExpress. Дуже зручна і практична річ. Ось така ось. В принципі, конструкція досить достойна. Можна гнути як хочеш. От. Наступна посилка — це у нас док-станція для Apple iPhone 5, 5s. Просто док-станція без кабеля, така коробочка. Вартість її до 2 доларів. Гарно запакована, білого кольору. Знизу щось на кшталт резину, щоб не скользило. Ну, симпатична річ. От. Перші окуляри такі велосипедні. Можна також використовувати для рибалки. От. Такі от дужки, тут прорезинено. От. Ну, такий собі пластик. Сам пластик. Тут прорезинено. Тут пластик. Ну, за свою ціну до 2 долара досить непогані. Так. В стилі Гімхана Ken Block. Досить гарні на вигляд. Ось такі наушники. Тут бачимо 43 номер. Ось такі симпатичні дужки з напису Spy в стилі DC. Тут абревіатура Ken Block. Пластик. Пластик. Виглядає симпатично. Всюди пластик. Ну, такі от наушнички.